Псалом сто сорок восьмий. Небо й земля нехай хвалять Господа. Алелуя! Хваліте Господа з неба, хваліте Його на висотах, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі воїнства небесні, хваліте Його ви, сонце й місяцю, хваліте Його всі ясні зорі, хваліте Його ви, небеса небес і води, що над небесами. Нехай ім'я Господнє хвалять, бо Він повелів і створились. Поставив їх на віки вічні і дав закон, який не перейде. Хваліте Господа в землі, кити й всі морські безодні, вогонь і град, сніг і туман, і буйний вітер, який виконує Його слово, гори й усі пагорби, садовина й усі кедри, звір дикий і скот усілякий, гад і птах крилатий, царі землі усі народи, князі й усі земні судді, хлопці, а й дівчата, старі разом з юнацтвом, нехай ім'я Господнє хвалять, високе бо ім'я Його єдине, велич Його понад землю й небо. Він підняв ріг народу свого, хвала усім Його святим, синам Ізраїля, народові, що йому близький. Алелуя!